Апаратна нарада при міському голові цього разу була проведена у Чапліївці. Чому було обрано цей віддалений старостинський округ, пояснив голова громади Микола Нога.
Ми, знаходячись у Чапліївці, вибрали такий старостинський округ, який трошки подальше від міста, хто поближче, той часто буває в Шостці. Час людей, які живуть у Чапліївці, не можуть добратися до міста, і ми проведемо тут прийом громадян, вивчимо ситуацію, яка склалася, і будемо намагатися допомагати створювати кращі життєві умови в старостинському окрузі.
Чапліївський старостинський округ складається з двох населених пунктів – це безпосередньо село Чапліївка та село Лушники. Тут зареєстровано тисячу сто осіб. За час повномасштабного вторгнення населення поповнило ще на шістдесят три особи. Це вимушені переселенці, повідомив староста Сергій Пластун.
Важливою подією на початку минулого року було створення М Т П – місця тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Дане приміщення розраховано на двадцять чоловік, на даний час проживає чотирнадцять осіб.
У Чапліївці функціонує амбулаторія, де приймає сімейний лікар. Він обслуговує мешканців не тільки Чапліївки, а й двох сусідніх сіл – Тиманівки та Лушників.
Лікар обслуговує вісімсот дев'яносто два пацієнти з народження і всіх вікових категорій інших. Надає профілактичну роботу, допомогу, надає лабораторні послуги. Це і визначення рівня глюкози, це і визначення загального холестерину вже на сьогодні, це загальний аналіз сечі, ми встановили там аналізатор і швидкі тести.
Допомагає із медичним обслуговуванням у цьому старостинському окрузі й організація «Хімедіка».
Ми також провели роботу по співпраці з джі ай зет і отримали мобільну амбулаторію, яка з вісімнадцятого, ну, вісімнадцятого числа лютого буде працювати е, в селі Лушники. Тому е, всю можливу медичну допомогу з первинної ланки ми надаємо, розширюємо.
Із нагальних питань – відсутність у Чапліївському старостинському окрузі аптеки. За ліками місцевим мешканцям доводиться їздити до Шостки, тому міський голова Микола Нога дав доручення старості вирішити цю проблему.
Попрацюйте над цим питанням, а можливо, якісь варіанти співпраці з поштою і таке інше.
У Чапліївці є школа, яка опалюється альтернативним паливом.
В умовах воєнного стану перед освітянами гостро постало питання функціонування закладів освіти, організації освітнього процесу. Особливо важко це питання було вирішувати саме в закладах освіти, які знаходяться в сільській місцевості. Адже тут функціонують котельні, вони мають самі забезпечувати освітній процес. Хочу зазначити, що в Чапліївській загальноосвітній школі це питання було вирішено швидко, тому що в закладі функціонують два котла в котельні, один побутовий котел в їдальні.
Завдяки спільній праці міської влади і закладу освіти було проведено ремонт в найпростішому укритті, що дало змогу організувати освітній процес в закладі в змішаному форматі.
Завдяки тому, що до навчання приєднались шістнадцять дітей внутрішньо переміщених осіб, мережу закладу вдалося зберегти та навіть збільшити. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
За результатами національного мультипредметного тесту і зовнішнього незалежного оцінювання за останні чотири роки хочу сказати, що результати цього закладу Чапліївської школи посідають п'яте місце серед десяти шкіл, які знаходяться в сільській місцевості. Кращі результати з тесту з української мови та літератури, з історії України.
Дійсно, у нас освітній процес забезпечений всім необхідним. І тому ось за останні чотири роки із двадцяти трьох випускників нашої школи десять вступило до вищих навчальних закладів. І це престижні університети. Це Київський юридичний університет, Київський університет лісового господарства, Сумський аграрний, Сумський і Глуховський педуніверситети, Харківський військовий університет і навіть наші учні дістали до Варшавського університету економіки. І це дуже похвально.
З метою оптимізації витрат на опалення в школі було здійснено низку енергозберігаючих заходів.
Наш заклад тісно співпрацює з батьками, і ми разом освоїли два проєкти. Це проєкти Європейського Союзу і Організації Об'єднаних Націй, які називаються «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І це енергозберігаючі заходи. За рахунок цих двох проєктів ми поміняли всі вікна у нашому закладі і вхідні двері на металопластикові.
Так, у Чапліївській школі організовано харчування для учнів. Це важливий аспект забезпечення здорового способу життя та успішного навчання дітей.
Ми харчуванням задоволені. Початкові класи в нас всі харчуються за рахунок бюджетних коштів. І ми, наші діти також замовляють бургери, замовляють піци, і практично вся школа харчується.
Міський голова наголосив, що харчуванням під час навчального процесу повинні бути забезпечені учні всіх класів школи.
Ну, я йшов, і два молодих хлопці, які йшли до школи, кажуть, я питаю, ви харчуєтесь? Вони говорять, ні. А я говорю, як не харчую? А ми вже старші класи. Надо, як то Наталія Олександрівна, нам подумати, як підтримати цю молодь. Тому що перше, четверте, зрозуміло, зовсім безкоштовно. А ця дітвора теж ж хоче нам. Давайте подумаємо, якісь пропозиції дайте.
На території старостинського округу проживають дві прийомні родини, а нещодавно декілька дітей з Чапліївки пройшли оздоровлення у Ворохті.
Нещодавно ми повернулися з Ворохти, де безкоштовно, повністю безкоштовно були оздоровлені діти, в тому числі діти і Чапліївського старостинського округу. П'ятеро дітей з Чапліївки було оздоровлені в таборі «Мандруємо Україну» Чапліївського старостинського округу. Діти були надзвичайно задоволені.
Староста озвучив проблеми, наявні у Чапліївському старостинському окрузі.
Це не задовільний стан доріг, але ми знаємо, що війна, багато, багато проблем не можуть вирішитись вчасно, але будемо сподіватись на вирішення цих нагальних проблем.
З огляду на це міський голова дав відповідне розпорядження комунальним службам.
На перспективу на цей рік заплануйте там якісь ремонтні роботи по дорогам, хоч чуть-чуть в самому населеному пункті.
Щодо іншої інфраструктури, у Чапліївці є відділення Укрпошти, а також декілька закладів культури, сільський клуб та дві бібліотеки. Місцеві мешканці активно допомагають нашим захисникам.
Займаються підтримкою З С У, організовують акції, плетуть шкарпетки, сітки і, і інше.